Уяви прикрасу, через яку зупинили справжній тенісний матч.
Wow.
А тепер уяви, що вона може зупинити погляди на твоїй руці. Так, це браслет теніс. І повір, його історія цікавіша, ніж у половини сучасних серіалів. Більшість людей знає, як він виглядає, але майже ніхто не знає, чому він має таку назву. А в кінці я розкажу, як відрізнити якісний браслет від блискучої іграшки. Але спочатку став лайк і підпишись. У мене щодня корисне відео.
For the first set.
1987 рік. Відкритий чемпіонат США з тенісу US Open. На корті Кріс Еверт, легенда світового тенісу. Елегантна, стримана, завжди з холодною головою. Під час напруженого розіграшу її діамантовий браслет просто падає з руки. Застібка розкрилась, і вона зупиняє матч на телетрансляції. На повному серйозі каже: "Мені потрібна хвилина, поки не знайду браслет, далі не граю". Після цього вся Америка шукала в ювелірних магазинах той самий тенісний браслет. Хоч до цього він називався зовсім інакше: лінійний браслет або браслет вічності. Цікаво, що Кріс Еверт носила такі браслети багато років. Це був її стильовий підпис, а не випадковість. Ще один факт: ювеліри люблять тенісні браслети не лише за красу, вони використовують їх як тест на якість діамантів. Камені тут мають бути однаковими за кольором, чистотою і огранюванням. Будь-яка різниця одразу кидається в очі. Тож для одного браслета ювеліри перебирають десятки й сотні діамантів. А найдорожчі тенісні браслети у світі роблять з рідкісних кольорових діамантів: рожевих, жовтих, синіх. Деякі з них коштують більше, ніж квартира в центрі Праги. До речі, у чоловіків існує своя версія браслету з більш масивними ланками. Там досі використовується стара назва лінійний браслет. Як же зрозуміти, що це саме той якісний тенісний браслет? Є чотири ключові ознаки. Перша – гнучкість. Він має рухатись як шовк, не ламатися і не клікати. Друге – кріплення. Кожен камінь закріплений у крапанах, маленьких металевих зубчиках, які тримають камінь і дають світлу проходити з усіх боків. Третє – застібка. У якісних браслетів вона подвійна або з додатковим замочком. Він не повинен повторити долю браслета Кріс на корті. І четверте – метал має бути непомітним, тому використовують біле, жовте золото або платину. І знаєш, чому цей браслет носять навіть щодня? Бо він не кричить про себе. Він працює як лінія світла, яка підкреслює зап'ястя. Його носять з кедами, джинсами, костюмами, вечірніми сукнями. Це той тип прикрас, який не залежить від віку, стилю або трендів. Це інвестиція, яка не застаріває. Недарма зірки носять його постійно, від Дженніфер Лопес до Гайді Клум. Щоб не помилитися з вибором, просто приміряй. Якщо браслет рухається плавно, не перекручується і не стирчить, він твій. І, до речі, не обов'язково брати діаманти. Муасаніт або якісний фіаніт дає такий самий ефект дорогої лінії світла. Якщо ти теж хочеш такий браслет, пиши в коментарях слово "блиск", і я тобі надішлю свій безкоштовний шопінг-гід по прикрасам. Попереджаю, зараз ти закохаєшся в прикрасу.